Друзі, щиро вітаю. Ну що, гризня в лавах ворога триває, вона поглиблюється. Це те, в принципі, на що ми розраховували, про що я попереджав і прогнозував, і що є дуже важливим для нас. І черговим свідченням цього є наступні факти. Справа в тому, що вчора Путін під час прес-конференції, чи точніше не під час прес-конференції, а спілкування з воєнкорами, яких він зібрав для того, щоб перетягнути на себе фокус уваги і, і забрати його у Пригожина, тому що вони занадто багато пишуть, на його думку, саме про Пригожина, а потрібно писати більше, ясна річ, про Путіна. І тому він їх зібрав, цих воєнкорів, де заявив про те, що всі так звані добровольчі формування, вони мають підписати контракти з Міноборони. В разі, якщо вони не підписують ці контракти, ну, будуть зміни в закон, і вони оголошуються, ну, як Путін сказав, позбавляються соціальних там, значить, гарантій і так далі, і так далі. Це все туфта. Зрозуміло, що реальна причина, чому це потрібно, це взяти їх під контроль. Що цікаво, першими, хто підписав ось цей договір, були підрозділи кадирівців, Ахмат так званий, так, батальйони. Тобто вони перші продемонстрували, що ми системні, що ми в повній залежності і абсолютно з Росією готові захищати Путіна до кінця. Пригожин навідріз відмовився, ясна річ, він не підпише, тому конфлікт буде тільки загострюватися. І, власне кажучи, це буде проявлятися в різних там епізодах. Уже Пригожин каже про те, що Росія неправильно, значить, організувала оборону, а український контрнаступ розвивається правильно і все роблять правильно українські війська. Я, до речі, тут можу погодитись, тому що українські війська дійсно роблять правильні кроки насправді і по прориву лінії оборони, по закріпленню і по створенню плацдарму для просування наступної хвилі контрнаступу, якого ми чекаємо і, безумовно, побачимо, хто би що там не говорив. Так от, далі з'явилася ще цікава інформація, яка вкотре продемонструвала всю кризу, яка назріває і буде вибухати, тобто вибухонебезпечність ситуації там у них на Росії. Справа в тому, що сьогодні з'явилася інформація від а, військовослужбовця, а, політолога Кирила Сазонова зранку про те, що а, було нанесено удар при коригуванні українськими силами спеціальних операцій і на окупованій частині Запорізької області був знищений загін кадирівців. І цей загін кадирівців, він був знищений фактично разом із правою рукою Кадирова Делімхановим. Це, ну там, за повідомленням пана Сазонова, двісті чоловік знищено. Ну, по-перше, про що це свідчить? Хороша координація наших дій, нанесення удару, знищення такого загону, деморалізація ворога. Це дуже важливо. Кадиров в паніці, просив допомогу в української розвідки знайти і так далі. Ну, ясна річ, хто йому буде допомагати, справа Порятунок потопаючого, справа рук самого потопаючого. Отже, далі начебто цей Делімханов знайшовся, але на цьому історія не припиняється, тому що втрати вони дійсно були. Так от, а на цьому історія продовжується. І ось в чим вона проявляється? Вона проявляється тим, що колишній командир сімдесят другої бригади, якого затримували вагнерівці, Роман Ванівітін, він сказав про те, що на наведення і коригування вогню і здача точок перебування Делімханова і кадирівців робили вагнерівці. Тобто це вагнерівці. А я хочу нагадати, що у Делімханова і вагнерівців потенційно був конфлікт. Це виникало і між Кадировим, і а, Пригожиним перепалки були. І ось це ключове в цій історії, так? Тому що, крім того, що Кадиров благав українську розвідку <laughs> допомогти, що викликає сміх, звичайно, хто б йому допомагав. І друге, що зверніть увагу, що він звинувачує, звинувачується вагнерівці. Ось це важливо, тобто це сіє розкол, тобто він набуватиме все більше масштабів. І зіткнення, військові і бойові зіткнення між вагнерівцями, кадирівцями, регулярними військами, а ще є Легіон Свобода Росії, є ер де ка, можливо, виникатимуть інші, до речі, до них будуть прибувати люди. Все це говорить про те, що чим далі українські війська будуть просуватись, чим більше в нас буде успіхів, чим більше буде в кризі і в маразмі Путін і його а, вертикаль, тим більше шансів на те, що другий фронт ось цей розвиватиметься на Росії і полум'я громадянської війни, зрештою, накриє їх а, доволі таки серйозно.